Сьогодні наш огляд буде про MODERNізоване навісне обладнання. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA.INFO, вітаємо вас сердечно на каналі Булаточка Польська. І незабаром ось таке навісне обладнання ми будемо поставляти на наш філіал Булаточка Польська. А сьогодні, шановні, я хочу вас познайомити з оновленою серією навісного обладнання MODERN. Дивіться, як сучасно воно виглядає. І відразу хочу сказати, що дуже важке, тобто товстостінний метал, і все продумано. Зараз я вам все буду показувати. Дивіться, ось таке навісне обладнання від виробника Агромарка. Зараз є у нас в наявності, і самі ці зчіпні пристрої будуть даруватись замовленнями з мотоблоками серії Weima Deluxe. Дивіться, тут у нас є ось цей хвостовик, який має можливість встановлювати або навісне обладнання під полосу. Ось так все буде виглядати. Тобто встановили ось такі регулювання, зажали двома болтами і все. Завдання навісного обладнання або конструкторів навісного обладнання серії MODERN – мінімум сварки, мінімум кутових шліфмашин, придбали і користуєтесь. Тобто під полосу ось так можна застосовувати, а ще у хвостовика є можливість встановлювати ось так трубу. І потім у нас йде ось так подвійна щіпка, і можна навісити і загортачі, і можна навісити плоскорізи. Ну а для вас, шановні глядачі, хочу зараз показати, як встановлюється цей зчіпний пристрій, як ставиться на нього копачка, стріла і плужочок. Незабаром я зроблю відео з мотоблоком, під'єднаю оцю щіпку до мотоблока. Вони є під мотоблоки серії 1100, 105, 135 і можна встановлювати на Weima 900 M3. Дивіться, як все легенько ставиться. Ось так. І встановили до мотоблока і пішли працювати. Вона недовга і досить зручно нею користуватися. Дивіться, тепер сюди. І ось так. Ось така оновлена серія зараз є в нашій компанії. Кому цікаво, будь ласка, від вас коментарі, від вас запитання. І я зніму, можливо, більш повноцінний огляд. Будемо її тестити на мотоблоках. І дуже мені цікаво, наскільки ось ця конструкція серії MODERN вас зацікавила і є в цій конструкції майбутнє для розвитку. На нашу думку, саме цей зчіпний пристрій дуже зручний для використання, тому що ви не використовуєте ні надфіль, ні болгарочку, нічого. Взяли і користуєтесь. Серія MODERN. В наступних оглядах ми її під'єднаємо до мотоблочка і покажемо, наскільки зручно користуватись. Дякую!